Друзі, всім привіт! Сьогодні тема піде на рахунок тюфа. Значить, дивіться, я зробив новий TÜV. У мене, хто не знає, Fiat Panda. Така старенька машина, ну вона така, знаєте, колись вона зайняла перше місце в Європу, бестселер і взагалі така машинка, то що треба, як кажуть. Все там по мінімуму, таке кольоса, заправляєш і їдеш. Ну так ось, ця машина ще, по-моєму, якогось дві тисячі п'ятого чи дві тисячі десятого року, неважно. Але факт той, що вона старенька. Я думав, що вона ніколи не пройде TÜV. Але ні, будь ласка, відправив, пішов. І вона взагалі пройшла TÜV без проблем. Каже, лише колодки поміняй і все. Ось як раніше робили, друзі. А зараз все, гниле, ржаве, а якщо машина лише трошки десь там ржава, все, вона вже TÜV не пройде. Пороги там, якщо ржаві десь, чи там масло тече, чи там е, ходова барахлить, все, треба робити. А ця без проблем, лише тормозні колодки поміняв, там диски, по-моєму, і все, бо вони вже стерлися. Так що якось так, друзі. PanBohdan.